Чудова сімейна гра для дітей, для дорослих, для підлітків. Хто я? В нас іде в наборі 4 обручі різного кольору, що зручно, вони складаються з двох частин, вони регулюються на будь-який розмір голови для дорослих, для менших. Попереду сюди вставляється картка, так, і ви вгадуєте, так, потрібно вгадати, хто я. Ви задаєте питання, так чи ні, я тварина? Так, я свійська тварина? Ні. Я дика тварина? Так. Таким чином, для дітей розвивається мислення, так, потрібно зрозуміти. Чудово ви проведете час в колі сім'ї, дуже багато карток для того, щоб задавати різні завдання з різних категорій знань. І що класно, ви можете використовувати пусті картки і просто писати на них, що ви хочете загадати. Наприклад, ви хочете зірка, ви написали, або це наш маркер вже зірка, або ви намалювали щось і можна грати таким чином. Тобто чудовий варіант, коли немає світла, коли ви хочете провести весело час з друзями, коли ви хочете в щось пограти, незамінна гра для кожного.